Слава Україні, шановне товариство! Сьогодні ми поговоримо про місто, яке переросло із козацького поселення в великий індустріальний та культурний центр України. І як ви вже, можливо, здогадалися, мова піде про місто-герой Харків. Місто Харків – адміністративний історико-культурний центр України, за яким закріпилася географічна назва Слобожанщина. Площа сучасного Харкова становить 300 квадратних кілометрів, а населення 1 мільйон 450 тисяч. І ці дані виводять його на другу сходинку по чисельності населення після Києва. Слов'яни у 8 столітті на місці майбутнього Харкова заснували своє поселення, яке у 10 столітті стало відоме як місто Донець. Донець був не тільки фортецею, а й важливим центром ремесел – ковальського, ювелірного, гончарного, а також важливим пунктом транзитної торгівлі. Перша згадка про Донець в літописі стосується 1185 року, а також про це місто згадується у слові о полку Ігореві. Саме тут, після полону, перебуває новгород-сіверський князь Ігор Святославович. Місто Донець зруйнували орди хана Батия в середині 13 століття. Ну ви, напевно, все зрозуміли. Як за словами кремлівського карлика, Харків може бути ісконно руська земля, якщо його історія налічує 1000 років. Ще навіть жаби не квакали на болотах Москви, як слов'яни, чуєте, слов'яни жили на території сучасного Харкова. Не буряти, не тувінці, не інші національності з тюрми народів, а слов'яни. І після цього сказаного, здається, ми вже розставили всі крапки над «і» та можемо йти додому, щоб не затягувати час. Але ні, тому що все тільки починається. А тим часом ви можете підписатися на наш канал. Це вам нічого не коштує, а нам приємно. Отож, продовжимо. Існує кілька версій про виникнення назви Харків. Деякі історики вважають, що Харків – трансформована назва від Шарукань, половецької столиці, яка була на цих землях. Інші пов'язують назву з ім'ям ватажка перших українських переселенців 17 століття Харка Харитона. Більшість фахівців вважають, що місто отримало свою назву від назви річки Харків. Назва ця вперше згадується у книзі Великому кресленню, яка закладена у 1627 році. Вона і досі залишається гідронімічною загадкою. Пояснюю нове слово. Гідроніми – один із класів топонімів, яке означає назву водних об'єктів. Але, здається, я заплутав себе ще більше, ніж вас.
Формально, з початку 17 століття Харківщина належала до Московської держави, але не мала тут жодної влади й осілого населення. Московські царі розсилали розвідувальні групи зі служивих людей, будували укріплення та оборонні лінії проти кримських татар та ногайців, відомі Білгородська, Ізюмська та українські лінії. Поставали перші поселення слободи з російських поселенців, а ще чисельніші українські поселення втікачів з Гетьманщини та Правобережжя. У середині 17 століття вони заснували низку українських поселень на Харківщині. Засновниками міста були українські козаки та селяни, що втекли від національного, релігійного та соціального гніту польських панів з Придніпровської і Західної України, особливо в період визвольної боротьби українського народу під проводом Богдана Хмельницького. Першу харківську фортецю побудували за черкаським, тобто українським звичаєм. Ви знову все зрозуміли правильно. Харків заснували українські козаки. Так, саме українські і саме козаки. І на цьому знову можна ставити крапку. У 1656 році московський цар Олексій Михайлович видав окремий указ про створення окремого харківського воєводства. Фортеця, яка виникла на місці, де зливалися річки Лопань і Харків, мала 10 башт та протяжність стін 1 кілометр. Харків став центром Харківського козацького полку. Українські переселенці принесли з собою характерний для них військовий, козачий та адміністративний порядок. З перших років існування фортеці біля неї почав селитися торгово-ремісничий люд. З'явилися перші слободи – Журавлівка, Гончарівка і так далі. Це свідчило про перетворення Харкова з важливого прикордонного форпосту на центр ремесел та торгівлі. Уже у 18 столітті Харків стає великим освітнім центром. Харківський колегіум. У 1731 році таку назву отримала слов'яно-латинська школа, переведена в 1726 році з Білгорода. Став другим за значенням в Україні після Києво-Могилянської академії. Тут викладений повний курс наук. Бібліотека колегіуму стала першою в місті і до 40-х років 19 століття налічувала вже 5 тисяч томів. На початку 19 століття Харків розвивається уже не тільки як торговий, але як і промисловий центр. До 1897 року в Харкові налічувалось уже понад 70 підприємств. До середини 19 століття міська промисловість переважно мала кустарний характер. І основним напрямком економіки залишається торгівля та переробка сільськогосподарської продукції. З другої половини 19 століття у зв'язку з ліквідацією кріпацтва і швидким розвитком Донецько-Криворізького регіону місто перетворюється на один з найбільших економічних центрів російської недоімперії.
Зі зростанням міста з'явилися і нові навчальні заклади. До початку ХХ століття у Харкові, як гриби після дощу, починають з'являтися інститути, училища та школи. На 1902 рік налічувалося 111 шкіл. Багато подій у культурному та науковому житті Харкова на початку 19 століття відбулися не лише у Харкові, але й у всій Україні. Перший провінційний музей було відкрито в Харкові в 1886 році. Це був міський художньо-промисловий музей. Отже, на початок ХХ століття Харків стає промисловим, науковим та культурним центром з величезним потенціалом. Нове століття внесло свої несподівані корективи у розвиток міста. З Харковом пов'язано багато важливих подій в історії України. 29 січня 1900 року тут було створено першу українську партію в Придніпров'ї – РУП – Революційна українська партія. 12 грудня 1917 року проголошено радянську владу. Бурхливий перебіг економічних процесів зумовив загострення соціальних суперечностей. Харків ще в 70-80-ті роки 19 століття став центром народницького руху. Відбувалися стихійні виступи робітників. Під час Другої світової війни Харків переживав і червоний більшовицький терор, і свавілля армії Денікіна, і наслідки інтервенції, і націоналізацію. Величезних втрат місто зазнало в роки сталінських репресій та в роки війни. Воно стало предметом особливого інтересу гітлерівської Німеччини. І у результаті за заволодіння ним обидві сторони боролися запекло. Місто двічі переходило з рук у руки, пережило голод, окупацію та руйнування. Німецька армійська група вступила до Харкова 25 жовтня 1941 року. До моменту звільнення було зруйновано 200 тисяч квадратних метрів житлової площі. Повністю виведено з ладу всі споруди комунального господарства. До 23 серпня 1943 року у місті не залишилося жодних діючих підприємств, але навіть у таких жорстких умовах люди намагалися зберегти усі культурні цінності. У Харкові, як і в інших містах, були сили, які боролися проти нацистів. Насамперед до них відносилася Організація українських націоналістів. Усього за понад 21 місяць окупації було вбито та закатовано понад 256 тисяч жителів, 164 тисячі силоміць вивезено на роботи. З 900 тисяч Довоєнного населення в місті залишилося 200 тисяч людей. Відбудова знищеного Харкова почалася ще за війни і тривала впродовж наступних років, одночасно з реконструкцією та розростанням міста. Але лише до початку 50-х років було досягнуто довоєнного рівня виробництва. Саме ж виробництво ставало більш досконалим, було відкрито нові заводи та фабрики. На сьогодні в місті налічується близько 250 великих підприємств. За цими показниками Харків по праву вважається провідним промисловим центром України. Історія міста Харкова налічує 3,5 сторіччя. Вона сповнена прекрасних і трагічних подій. Місто прийняли до Міжнародної ліги історичних міст. Його розвиток був і буде залишатися одним з ключових моментів у житті цілої держави незалежної України. У середині 1990-х років були затверджені герб та прапор Харкова, а також переіменована низка вулиць та інших об'єктів. У 2011 році Харків був визнаний найкращим містом за рівнем життя на рівні з Києвом. У 2013 році під час Революції Гідності протестувальники за євроінтеграцію України 19 листопада зібралися на площі Свободи. Наступного дня протест перемістився до пам'ятника Тарасу Шевченку. 28 вересня 2014 року у Харкові відбулося повалення пам'ятника Леніну. 24 лютого 2022 року Харків одним із перших зустрів війну. І тут, здається, можна говорити стільки, що жодного ефірного часу не хватить. Бо кожен день цього повномасштабного вторгнення Харків піддавався артилерійським обстрілам та руйнуванню. Кожен день Харків стояв та стоїть, немов та непохитна козацька фортеця, показуючи цим свою велич. У ході широкомасштабного вторгнення у 2022 році Харків зазнав масових бомбардувань. Попри запевнення російської влади не обстрілювати невійськові об'єкти, ворожі війська продовжували цілеспрямовано знищувати цивільну інфраструктуру. Вже станом на 28 лютого у Харкові було знищено 90 будинків мирних жителів. 1 березня 2022 року російські окупаційні війська обстріляли центр Харкова. Зокрема, великий вибух стався на площі Свободи біля будівлі ОДА.
Друга ракета влучила в саму будівлю. Загинуло не менше 24 людей. Згодом, близько 16-ї години, ракета влучила у будівлю міської лікарні. 6 березня 2022 року президент України надав Харкову звання міста Героя України за подвиг, масовий героїзм та стійкість громадян, виявлених у захисті Харкова під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України. Десятки обстрілів кожного дня, сотні зруйнованих цивільних об'єктів, тисячі жертв серед мирного населення, а поранених ще більше. За цей темний рік війни у Харкові загинуло 50 дітей. Це важко сприймати та переказати вам, але ось ціна оборони Харкова. Ціна вторгнення тієї нечисті на нашу землю. Запам'ятайте цю дату. 10 травня 2022 року, за даними влади, це був перший день із 24 лютого, коли по Харкову не було здійснено жодного артилерійського обстрілу. Декілька днів тиші і знову обстріли. Напевно, неможливо полічити, скільки ворожих снарядів влучило по Харкові та скільки шкоди вони принесли. Та війна триває, а місто тримається. Тримається стійко, бо тече в його жителів козацька кров, кров вільного народу, що не йтиме на повідку в кремлівської пропаганди. Окупанти нищили лікарні, школи, училища, адмінбудівлі. Вони не вибирали ціль, а системно руйнували та руйнують місто артилерійськими канонадами. Завдяки бойовій міцності Збройних сил України вдалося майже повністю викоренити окупанта з Харківщини та відігнати його від міста. Але війна триває. Тож ми як ніколи повинні гуртуватися навколо українського. До нових зустрічей у нових випусках. Пам'ятайте, Харків був, є та буде українським. І нікому це не вдасться змінити. А армії Росісі так точно не бачити над містом своїх сраних триколорів. Підписуйтесь на наш канал та бережіть себе. Все буде Україна! Слава ЗСУ! Героям слава!